Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Як мене чути? Поставте в чатик плюсик. Якщо чуєте добре, і будемо починати. Окей. Тож, сьогодні говоримо про дуже важливу тему. Це, спід... Це співбесіди.
Зараз скажу річ, яка вам може не сподобатись. дев'яносто відсотків співбесід провалюються не через брак знань. Особисто я відмовляв кандидатам, які писали складні алгоритми, знали фреймворки краще за половину команди, мали п'ять-сім років комерційного досвіду. Інколи давав офер людям, які формально виглядали слабше. Якщо вам здається, що співбесіда – це про правильні відповіді, додивіться даний стрім, дане відео, хто в записі буде дивитися, до кінця. Бо сьогодні покажу співбесіду очима Tech Lead. А це зовсім інша реальність. Я не рекрутер, не H R. Я той, хто відповідає за продакшн, приймає рішення під тиском, пояснює бізнесу, чому система впала, і живе з наслідками найму. Для мене співбесіда – це не екзамен. Це перевірка майбутньої відповідальності. Зафіксуємо реальність. дві тисячі двадцять шостий рік. Маємо в ньому дуже перенасичений ринок. Штучний інтелект пише код, джунів тисячі, мідлів більше, ніж вакансій. Tech Lead сьогодні не думає, чи знає він фреймворк чи ні. Він думає, чи може він довірити цій людині систему о третій ночі. Розглянемо декілька кейсів. Production кейс номер один. Ідеальний кандидат, якого ми не взяли. Наприклад, бекенд, шість років досвіду, красива мова. Задача була наступна. Спроектуй сервіс для обробки подій з навантаженням, умовно там, X. Що робить кандидат? Він малює архітектуру, згадує Кафку, CORS и, говорить впевнено. Я питаю, а що буде, якщо один сервіс почне лагати?
Відповідь приголомшива. Ну, такого, напевне, не може бути. Або не повинно. І на цьому все. В продакшені завжди є те, чого не повинно бути. А як би ви відповіли на його місці? Напишіть зараз в коментарі. Ідей нема? Добре. Тоді крокуємо далі. Хто буде дивитися в записі, напишіть в коментарі, пізніше обговоримо. Ідеальна відповідь означає: людина не бачила хаосу, не відповідала за інциденти, не жила з легасі. Зрілий інженер завжди говорить про проблеми.
Production case номер два. Я не знаю. І отримує офер. Наприклад, інший кандидат, менше досвіду. Питання про масштабування. Він каже: я не знаю ідеального рішення, але я бачу ось такі ризики. І починає, перше, ставити питання, говорити про компроміси, а також думати вголос. І в цей момент я вже знав, офер буде. Чому? Бо ця людина не зламається, коли щось піде не так. Пам'ятайте, поки ви відповідаєте, Tech Lead оцінює, як ви реагуєте на критику, як тримаєте паузи, чи намагаєтесь вгадати відповідь. Якщо ви граєте роль, це видно буквально за декілька хвилин. Наступний кейс, третій. Один коментар, мінус офер. Кандидат каже: ну, це рішення тупе, я б так не робив. Навіть якщо він правий, оферу не буде. Tech Lead думає, як він буде говорити з командою під час інциденту, наприклад, а з бізнесом. Тому треба відповісти на наступне, не менш важливе питання. Чому близько сімдесят відсотків кандидатів відсіюються? Перше. Відповідають, але не мислять. Друге. Не бачать систему цілком. Третє. Бояться сказати «я не знаю». Четверте. Не думають про edge cases. І п'яте. Небезпечні для команди.
Як же готуватися правильно? Забудьте про списки з сотні питань, заучування відповідей, показову розумність. Замість цього візьміть реальний кейс, розкажіть, що зламалося, чому, які були наслідки, що б зробили інакше. Tech Lead поважає досвід помилок. Пам'ятайте, офер – це не нагорода за знання. Офер – це кредит довіри. Його дають, якщо вам можна довірити систему, ви не зламаєте команду, ви мислите, а не просто кодите. Можливо, є якісь питання? Пишіть в коментарях, обговоримо. Резервний варіант до чого мається на увазі?
Єлизавета, напишіть, будь ласка, в коментарі, що мається на увазі? Резервний варіант до чого? Добре, тоді пишіть питання в коментарях під цим відео. Якщо залишиться. Якщо після цього відео вам стало трохи некомфортно, це нормально. Ми говоримо з вами про реальне I T, а не про казки. Якщо хочете в наступних стрімах побачити симуляції співбесід, розбори кандидатів, мислення сеньор, підписуйтесь на I T Education Hub.
На Ютубі та в Телеграмі. А зараз напишіть в коментарях, де ви зараз і куди хочете прийти. Від цього я буду відштовхуватись в наступних стрімах. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на I T Education Hub.